Бажаю здоров'я, друзі! Мене звати Олег Симороз, військовослужбовець Збройних сил України. А поки я перебуваю на реабілітації, до мене звернулися мої бойові побратими, хлопці, з якими я пройшов вогонь і воду. Ми разом воювали на Ірпінському напрямку і так само разом ми воювали під Кремінною на кордоні Донецької і Луганської областей. Так сталося, що після ротації з-під Кремінної хлопці перевелися до іншого підрозділу і зараз безпосередньо приймають участь у наступальних діях на півдні нашої країни. За цими подіями стежить буквально кожен українець. І зараз моїм бойовим побратимам необхідна допомога з аеророзвідкою, з їх очима. Вони мають бачити вдень і вночі, щоб успішно і, головне, з мінімальними втратами виконувати бойові задачі. Отже, запит від їхнього підрозділу аеророзвідки. Ну, по-перше, дрон D J I Mavic три T з ночним баченням. Хлопці бачать вдень, але хлопці мають бачити і вночі. двадцять чотири на сім це дасть їм змогу виконувати бойові задачі, коригувати нашу артилерію, відповідно, знищувати все більше і більше русні. Під ці задачі так само необхідно десять додаткових акумуляторів, щоб так само мати можливість працювати двадцять чотири на сім. Необхідно також придбати посилену антенну. І під цю антенну треба купити подовжувач і це все адаптувати з пультом. Слава Богу, є хлопці з прямими руками, котрі це все зроблять. І так само під ці потреби необхідно придбати планшет Samsung Galaxy. Отже, поки мої побратими в ці хвилини виконують бойові задачі, ми отримали від них запит, ми його вже оперативно опрацьовуємо і будемо це все оперативно купляти. Ціна питання чотириста тисяч гривень. Хлопці про це все детально прозвітують. Наш волонтерський центр uahelp відкриває під цей збір окрему банку Монобанку, реквізити якої ви знайдете під цим відео. Донатьте, будь ласка, це дуже важливо. Інші реквізити нашого волонтерського центру ви так само знайдете під цим відео. І закликаю підписатися на Patreon нашого волонтерського центру uahelp. Це дуже важливо, щоб закривати більш дрібні збори. Хто підпишеться на Patreon, отримає таку от футболочку від наших друзів з сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. За цих хлопців я прошу реально як за себе. Я понад півроку прожив з ними в одному бліндажі, я воював з ними на Ірпінському напрямку. Ми разом воювали під Кремінною і з Шутніком, наприклад, я їхав в одній машині, він накладав мені турнікет на праву руку і був зі мною, поки інші хлопці шукали евакуацію авто, яким евакуювати мене. Тібет їхав попереду і, на жаль, бачив, як вибухнули його друзі. Наша трійка, от один я, на жаль, вибув тоді з гри, а вони вдвох продовжили службу. Шутнік отримав поранення, осколок в руку. Тому, друзі, дуже вас прошу, сприймайте це як Збір особисто для мене. Я дуже вас прошу. Ви пишете мені е, сотні повідомлень підтримки. Я це дуже ціную. Будь ласка, акумулюйте зараз цю підтримку на збір моїм побратимам. Реквізити під цим відео. Я вам дуже всім щиро дякую за підтримку і за донати на збори, які до цього я закликав підтримати. Так само прошу вас зараз долучитися. Дякую, друзі. Слава Україні! Вірте в Збройні Сили України!